Олексію, яке становище на Донбасі? Тобі слово.
Вітаю, Віто. Так, справді, учора від моменту підписання мінських домовленостей по українським селищам відновився шквальний вогонь з боку Російської Федерації. Про це заявляють в ер ен бе о.
Ведення артилерійського вогню з території Р Ф помітили на напрямку населений пункт Манойський, Російська Федерація, населений пункт Камишне, Україна, в районі одного з прикордонних постів Луганського загону. Росія не намагається навіть спробувати почати досягати мінських домовленостей. Вона продовжує озброювати бойовиків.
Бойовики продовжують обстрілювати і атакувати позиції сил АТО на Донецькому, Луганському, Дебальцівському та Маріупольському напрямках та в районі Бахмутської траси. Втім, близькість до блокпостів українських селищ бойовиків не хвилює, тому продовжують страждати і гинути мирні мешканці.
Терористи обстріляли п'ять разів з артилерії та мінометів міста Щастя Новоайдарського району з боку селища Весела Гора, яке контролюється так званою Л Н Р. Кілька артилерійських снарядів вибухнули в кварталі енергетиків неподалік супермаркету. В результаті осколочні поранення різного ступеню важкості отримали семеро перехожих місцевих мешканців від сімнадцяти до п'ятдесяти одного року.
Значно посилилися обстріли і на Маріупольському напрямку. Бойовики неодноразово обстрілювали наші позиції з градів в районах Нової Ласпи, Старої Гнатівки, Миколаївки та Новотроїцького. Вже традиційно одна з найгарячіших точок Сходу – це Донецьке летовище. Через марні намагання терористів захопити аеропорт знову під обстріл потрапили житлові райони. Так, в приватному секторі численні руйнування та згарища.
Прихожу, уже как бы кухни нету. И начинается гореть э, следующий дом и следующий. Заливали, заливали там, ну, чтоб отсекти вот мой дом. Ну, а этих мы как бы не спасли.
Две улицы, ни одного живого дома нет. Все разбомбили.
Люди повтікали хто куди міг. Ось ця лікарка вже чотири місяці як покинула квартиру неподалік аеропорту. І тепер разом із чотирма дітьми мешкає в підвалі двадцять першої міської лікарні Донецька, де, власне, і працює.
Все, помыли кружку. И сок налил.
Вода есть, да?
Да, слава богу, дали. Сегодня уж не было воды, у нас больше полтора суток не было воды, и вот это только дали. Но мы все равно запасаемся, потому что ситуации бывают разные.
Мало того, що у людей поруйновані житла, так на їхньому лихові ще й хочуть нажитися зловмисники. Під виглядом соціальних працівників трійко молодиків приходили до донецьких пенсіонерів, буцімто допомогти відновити домівки. Робили вигляд, що оглядають характер пошкоджень, а насправді нишпорили по хатах у пошуках цінного.
Я проживав голодний і холодний. От. Последние вы копейки забрали у меня. Порвали і перини, і подушки вокруг перекидали все.
Вытянули деньги дедовы смертельные. На смерть дед собирал.
Подібних кради- крадіжок сталося щонайменше півтора десятки. Пенсіонери, пограбовані пенсіонери, ще все ще сподіваються, що їм повернуть їхні гроші, але зловмисники вже встигли їх витратити переважно на розваги та наркотики. Ну і зараз пропоную вам подивитися, як виглядає життя на лінії вогню. Селище Трьохізбенка, яке наша знімальна група відвідала напередодні, живе без жодних благ цивілізації. Там немає ані води, ані газу, ані тепла, ані світла. Як виживають люди у голоді, холоді та під постійними обстрілами? Дивіться у нашому матеріалі. На цій вулиці закінчується селище Трьохізбенка і вже починається лінія фронту. Десь там неподалік місто Слов'яносербськ. Його контролюють сепаратисти. До позиції бойовиків звідси усього лише шістсот-сімсот метрів. І звідти постійно стріляють.
Вот здесь вот э, падал это град. Вот видно, что ожог вот это здесь был.
Это то, что погибает мирное население и люди. Вот видите? Это от града.
Вояки показують свіжі вирви та уламки. На цій висоті стоять бійці дев'яносто другої бригади. Внизу по річці Сіверський Донець пролягає межа з так званою ел ен ер. Днями бойовикам прийшло підкріплення. Обстріли почастішали. От і зараз небо починає свистіти мінами. Нам наказують заховатися.
Вставай. Вон там, вон, видишь? Можешь встать посмотреть.
Вниз, вниз.
Сюда.
Хохол, знает, нас знает ориентиры, ему показывал, оттуда лупит нас. Стоит два миномета там. Так?
Понял тебя, понял. Сосна хохлу прием.
Лягає зовсім поруч, бомблять сусідню позицію наших. А ще там кілька хатин, живуть люди, та бойовикам байдуже.
Они безразборно бьют и по домам, и по позициям. Ну, в общем, им по барабану, жертва, не жертва, мирный, не мирный. Вот так.
Українські військові нарікають, стріляти можна лише у відповідь. Та й то, якщо луплять саме по них. Приміром, якщо обстрілюють лівий фланг, то на правому лише спостерігають. Бо такий наказ зверху.
Вот. То есть, вот, это сейчас с миномета, кстати, их покрывают. Они сейчас в ответку пулеметом. И все. Потому что больше им нельзя.
Вогонь у відповідь не забарився. Кулемет починає відпрацьовувати мінометний розрахунок ворога.
Возможно, просто вычислили, где миномет стоит. И начинает миномет обстрел. Начинает миномет обстреливать.
Люди, що живуть прямо на лінії фронту, у відчаї. Як чують канонаду, не знають, куди подітися.
А ночью в доме слышно все, больше часа не спишь. Оттуда та-та-та, оттуда та-та-та, бам-бам-бам.
Антибубух уже детенок говорит, бубух. Куда нам идти? Куда обращаться? Уже надоело сидеть возле подвалов.
У селі вже кілька місяців немає ані води, ані газу, ані світла. В будинках холодно. Вночі люди мерзнуть у підвалах, а вдень виходять на двір, аби на вогнищі приготувати їжу.
В хатах плюс, плюс пять. Так еще морозов нету на улице.
До війни у Трьохізбенці жило понад три тисячі люду. Зараз не лишилося й третини. Переважно пенсіонери та й ті, в кого немає змоги поїхати. У покинутих будівлях люди облаштували бомбосховища.
Матрасы, одеяло. Ну, у кого что дома было, все поприносили.
Зараз військові – єдина влада у селі. Немає навіть міліції. Усі державні установи перевели у Новоайдар. Це за шістдесят кілометрів звідси. Там же і швидка допомога. Але сюди вона не доїжджає.
Я медсестра участковая здесь. Осталась одна, без доктора, без ничего. Мне вот так вот очень тяжело. Очень тяжело. Скорая помощь тоже. Военные действия идут, она не может приехать ко мне.
Вочевидь, війна тут надовго. На іншому краю села серйозно отаборилися бійці тридцять дев'ятого батальйону та прикордонники. Бойовики дуже близько.
Дерева. Буквально за деревами п'ятдесят, сорок, сорок, п'ятдесят метрів. Тобто наше розстояння двісті сімдесят метрів, двісті. Е, атакують вони частенько.
Переважно б'ють із градів та мінометів, але нерідко залітають і ось такі касетні боєприпаси.
Это если система «Ураган», кассетная, запрещенное оружие. Ну, как видите, российского производства. В Украине такого нету.
Та до шквального вогню їм не звикати. Ці хлопці пережили пекло Іловайського котла, втратили багатьох побратимів, рвуться у бій та передають вітання у різні куточки країни.
Днепродзержинск, держимся. Юлечка, я тебя люблю.
Харькову привет. Мама, жена, люблю вас.
Слава Україні!
Львівська область, місто Городок. Мама, вибач, що брехав. Да, я тут.
Слава Україні! Героям слава!
Олексій Сімаков та Олександр Альбінський. Програма «Вікна С Т Б».